Не багатьом наразі відомо, що таке справжня українська етнокультура, адже впродовж існування С Р С Р її цілеспрямовано видозмінювали, цензурували чи створювали нові народні пісні, прислів'я та інші тексти, запроваджували нові обряди, підмінювали технології народних ремесел та промислів. Так готувалися до майбутнього злиття нації. Мене звати Лиза Тарасюк, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – як розрізняти справжній український традиційний одяг від так званої шароварщини. Ми разом дізнаємось, у чому полягає різниця між автентичним вбранням і псевдонародними костюмами, звідки взялася ця мода на спрощення та спотворення культури і чому так важливо знати свої корені. Навіщо це знати? Для того, щоб навчитися розрізняти, що не є українською культурою, щоб потім поставити собі слушне запитання, а якою ж вона є насправді, наша етнокультура, корінь і основа нашої національної ідентичності. І щоб свідомо й фахово захищатися, тобто протистояти втіленню ідеї злиття нації, яка наразі видозмінилася в форму руського міра. Якщо підійти до будь-якого українця та запитати, яке буває українське вбрання, то у відповідь можна почути вишиванка, шаровари та вінок, і вони будуть цілком праві. Але ж як розрізнити шароварщину від дійсно етнографічного вбрання? Зараз ми з вами про це і поговоримо. Якщо говорити про термінологію, то шароварщина – це культурологічний та журналістський вислів, який означає демонстрацію української культури за допомогою козацького та псевдонародного селянського одягу і елементів побуту. Це дуже вузький погляд на традиційну культуру. Але якщо розібратись глибше, можна дізнатися, що саме це слово пішло не від штанів шароварів, а від прізвища. У сімдесяті-вісімдесяті роки головний режисер фестивалів та культурних програм Укрконцерту Борис Шарварко організував та режисерував основні офіційні заходи та концерти в У Р С Р. Через те, що він активно продвигав образи кумедних малоросів в поп-культуру, вони і стали асоціюватись з тим, як виглядали українці в давні часи. Якщо порівнювати, як виглядало українське вбрання до його споплюження та після, то неозброєним оком можна помітити різницю. Віночки стали штучними, природні кольори стали кислотними, а наша вишивка стала беззмістовною та безглуздою. Українська вишивка має своє значення, у кожному хрестику закодоване своє сакральне значення. Зміни відбулися і з тканиною. Автентичний одяг ніколи не мав блискучу тканину, таку, як одягають на ансамблі, а шаровари не мали кислотних кольорів.
Такі зовнішні спотворення – це не просто втрата естетики, а викривлення самої суті нашої культурної спадщини. Одяг – це не лише краса, а й код, візуальна мова поколінь, у якій зашифровано історію, вірування, символи захисту і пам'яті. Коли цей код підміняють дешевими псевдотрадиціями, втрачається зв'язок із корінням, із предками, із собою. Як змінилося українське вбрання під час окупації С Р С Р, вже зрозуміло. Та як теперішні вороги намагаються знищити нашу культуру та ідентичність в наші дні? Мова йде не конкретно про одяг, а про всю культуру українського народу. Наразі окупанти активно намагаються знищити нашу автентичність та ідентичність, намагаються знищити наш народ, але ми активно боремось з ними, йдемо до своєї перемоги. Тому не забувайте донатити на перевірені збори, де допомагати нашим захисникам, адже ми сильний народ сильної країни.